Якщо в чоловіка є квартира сорок вісім метрів квадратних, яка була придбана до шлюбу, ми одружуємося і хочемо взяти ще квартиру або будинок по програмі єОселя. І так, всім привіт, мене звати Макс, зараз розкажу. Дивіться, давайте беремо стандарти по єОселі, і тоді ви все зрозумієте. Дивіться, на одну людину дозволяється придбати або мати нерухомість, яка не перевищує п'ятдесят два метри квадратних. Тобто ваш чоловік один, він має квартиру сорок вісім метрів квадратних, а в принципі він і сам може собі взяти ще одну квартиру по програмі єОселя, яка буде не більше п'ятдесяти двох метрів квадратних. Це раз. Коли ви одружитесь, там, чи якщо одружитесь, чи може ви вже одружені, плюс до нього додається ще одна особа, тобто додається ще одна людина, і додається ще додаткові двадцять один метр квадратних загальної площі. Тобто було можливо йому придбати квартиру в розмірі до п'ятдесяти двох метрів квадратних, а він зможе купити собі, ну, вже вам квартиру по програмі єОселю до сімдесяти трьох метрів квадратних. От, але тут дуже важливий нюанс, щоб у вас не було жодних додаткових якихось там квартир, будинків або часток там по будинках, по квартир, тому що є дуже багато таких нюансів, коли, коли ще в далекі-далекі роки, коли лише була приватизація, лише з'являлась приватизація, то а, <clears throat> людям там родина придбала квартиру по приватизації і поділили там на кожного члена родини по якійсь там часточ-, часточці. От, і вони зараз ці часточки вилазять. І буває таке, що через це це може бути перебір загальних квадратних метрів, і через що люди не можуть взяти програму, квартиру по програмі єОселя. Тому майте на увазі, але якщо ви одружилися, у вас буде на двох лише одна квартира в розмірі сорок вісім метрів квадратних, спокійно можете подавати заявку по програмі єОселя, і якщо немає проблем з кредитною історією, немає проблем з доходами, спокійно отримати кредит на квартиру єОселя. Гарного дня!